Я рада вас усіх вітати. Давайте спочатку гарно привітаємось. Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Кажуть в нас на Україні здоровенькі були. Є багато країн на землі, є великі й малі. Але найкраща батьківщина, де ти народився та зростав. Батьківщина в нас єдина. Її назва так, Україна. Країна, в якій ми народилися, в якій ми зростаємо. Наша рідна Україна. На планеті дуже багато країн і є багато різних держав. Дітки, а давайте зараз пограємо з вами в гру, яка називається «Скажи, який?» Народ який? Якщо ми живемо на Україні, так, український народ. Наша пісня? Так, українська пісня, тому що ми ж живемо з вами на Україні. Наша, на, наші річки, українські річки, наші ліси, українські ліси, наша мова. Так, українська мова. Діти, а якою мовою ми з вами розмовляємо? Так, правильно, українською мовою. А де ви її чули? В розмовах своїх батьків, в розмовах інших людей. Вона у нас гарна, красива, милозвучна. І сьогодні ми з вами поринемо в світ української мови. Мої любі малята, я пропоную вам виконати вправу. Мова в нас яка? Так, українська. А яка вона ще? І ми зараз дізнаємось, дивіться, Україна. І мова українська. Українська мова яка? Так, співуча. Українська мова яка? Веселкова. Українська мова яка? Матусина. Українська мова яка? Калинова. Українська мова дзвінка. Українська мова квітуча.
Українська мова щедра. Українська мова солов'їна. Українська мова рідна, найрідніша, тому що вона наша. Українська мова яка? Казкова. Українська мова яка? Що це таке колиска? Колискова. Так, мами рідні наші нам співали колискових пісень, щоб маленькі дітки засинали, чуючи материнський голос. А ще яка наша українська мова? Дружня мова. Добре, давайте зараз трішки відпочинемо і продовжимо далі. Відпочинемо з нашою червоною калиною і заспіваємо цю пісеньку.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми продовжимо з вами далі вивчати нашу рідну українську мову. І сьогодні ми її збагатимо словосполученням. Дивіться, у нас є Україна. Що це з'явилось? Віночок. А як скажем, сказати разом? Український віночок. Молодці. Далі Україна і гори. Українські гори. Україна і прапор. Як разом скажемо? Український прапор. Так, Україна і вишиванка. Українська вишиванка. Україна і що тут у нас? Борщик. Український борщик. Україна і коровай. Український коровай, правильно. Україна і ліси. Українські ліси. Україна і книжка. Українська книжка. Завершальна гра на сьогодні, де ми використовуємо нашу українську мову. Подивіться, Тут є я. Що дівчинка робить? Співаю українською мовою. Давайте скажемо разом. Я співаю українською мовою. Я кричу українською мовою. Я думаю українською мовою. Я розмовляю українською мовою. Я пишу українською мовою. Я читаю українською мовою. Я вітаюся українською мовою. Так, мої любі малятка, ми сьогодні з вами дуже багато розмовляли і дізналися, що наша українська мова дуже співуча, солов'їна, калинова, гарна. І нам пови... ми з вами її любимо, шануємо і бережемо. І спілкуємось українською мовою. Дякую, мої хороші, за те, що ви були зі мною. До побачення!